Робіт в невеликому шурфі розміром 3 на 3 метри було виявлено одне дитяче поховання періоду 17 століття і також фрагмент зруйнованого давньоруського об'єкту 12-13 століття. Велика кількість фрагментів кераміки давньоруського періоду, ну і також елементи, два цілих ножи залізних і елементи залізних знарядь того періоду. Минулого року, 2012 року, в траншеї, яка проходить поряд сучасної стоянки, яку, як ви бачите за мною, готують до використання, було <clears throat> виявлено масове поховання, ну не масове, а власне кладовище, яке належить до погосту П'ятницької гірки. Наші дослідження цього року показали, що поховання тягнуться аж на саму гірку до колись існуючого фонтану. Як видно, нам не вдасться швидше за все провести якісь роботи на території стоянки, проте будемо надіятися, що хоча б ми зможемо на території цього скверику провести археологічні дослідження.